Ви живете в Америці. Яка зараз ситуація? Чи є, ну ми чуємо, що є втома вже у американців підтримувати Україну, вкладати якісь ресурси, фінанси. Що зараз там відбувається? Що ви відчуваєте? Яка ситуація?
Вони зробили статистику, що близько до вісімдесят відсотків населення Америки розуміють, що Україна була вторжена агресором. І в загальному люди підтримують Україну. Тепер, коли війна триває більше часу, аніж люди ем, чекали чи думають, то у всіх людей віра і надія падає. Ой, коли вже це закінчиться? Але підтримка дуже сильна є у людей. Але бажання, щоб швидше, швидше її закінчити, але на яких термінах, то е, американці в основному вісімдесят відсотків вони підтримують Україну, а тих двадцять відсотків вони просто думають тільки про себе, про свою країну, про свою доброту, як, як всі люди. Як мені добре, то я байдуже, то що ж там робиться в Африці, чи в Австралії, чи в Україні, це їхні проблеми. Але як ми маємо бути добрими сусідами. Христос сказав, хто, він дав відповідь на, на питання, хто мій сусід? І тоді він розповів притчу про добрі самаряни, що напали люди на бідного чоловіка. І священник пройшов, і книжник пройшов. Але чоловік, який е, був самарянином, він пожалів цього побитого чоловіка, взяв його, лічив його рани, оплатив йому місце перебування, залишив гроші на його лікування. І Христос вчить нас, щоб ми не дбали тільки про себе в добробуті в Америці, але щоб ми любили ближнього і щоб наше серце. Тому-то я так часто приїжджаю в Україну. Я хочу підняти їх, чим я можу. Це зараз не співом, а словом, ділом, фінансами, книгами. Я люблю Україну. Я люблю українців. Бог любить. Бог не забув про Україну. Бог не залишив її. Бог має відповідь. Але поки що наші очі повинні бути звернуті до небес і чекати на Його.
Декілька слів, що церкви Америки роблять для України, як ви допомагаєте?
В церкву, де я ходжу, це англомовна церква, але багато українців там ходять. Вже я роджений в Америці, мої діти роджені в Америці.
А батьки моєї дружини родилися на Заході, то ми а, користаємося англійською мовою, але не забуваємо рідну мову. Але в нашій церкві, що, можливо, має тисячу членів, більше триста п'ятдесят тисяч доларів були вислані для допомоги Україні. У слав'янських церквах, українських церквах, то я знаю церкви, що понад мільйон доларів жертвували на, на генератори, на харчування, на соцдопомоги. Так що ми не тільки словами, але ділом е, контейнери висилаємо допомоги і будемо далі це робити. Ми не можемо оставити Україну у цей дуже складний час.
Дякую від українців за підтримку, не тільки за молитви, але за конкретну допомогу, гуманітарну, фінансову. І це дуже важливо, тому що церкви мають тут ресурси допомагати, проводити ці благодійні проекти, підтримувати людей.
Це потрібно.
І це наша місія. І дійсно через це ми можемо показати Христа, Його любов, Його піклування в цей час війни для будь-яких людей, віруючі, невіруючі, вірують, не вірять. Бог любить кожного, і це унікальний час, коли ми можемо дійсно багато зробити такої доброї справи.